Всім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Сьогодні я знаходжуся у гостях у своєї підписниці мого каналу та учасниці групи «Вишивка бісером від Наталки» Марійки Кубюк. Приїхала до неї і захопилася просто її вишивками. Сижу і розглядаю цю красоту і не втрималася, вирішила поділитися з вами. Ось таку красоту вишиває наша Марійка. Ось таку. В кадр вона показуватися не хоче, тому я не можу її заставити, а от роботи її покажу з задоволенням. Ось такий шопер вишиває наша Марійка. Вишила, верніше, таку красуню, таку даму. Ось так, це слідуюче. Дивіться, як гарно виблискує. Це, певно, з рубкою, да, Марійка? Дивіться, як гарно виблискує, яка красота. Красота неймовірна. Гляньте, як гарно-гарно переливається рубка. Ну, чудова сумочка, дуже-дуже красива. Так, давай, Марійка, ікона. Дивіться, яка красива ікона. Обалдеть. Боже, яка вона красива, яскрава. Такі насичені відтінки, я таке люблю. Погляньте, все рівненько, гарненько. Бісер також гарно так переливається. Ось цей хамелеончик такий з бензиновими відливами. Ось така неувідаємий цвіт. Ось така красота Марійка відшила. Давай, Марійка, так. Ось така ікона імена. Да? Богдан. У неї син зветься Богдан. Ось, і ось таку ми вже не будемо доставати з пакетів. Ось така красота вишилася Марійкою. Гарненько, рівненько, красиво. Дуже гарна ікона. Давай. Ось така семистрільна. Від оцих ікон я взагалі балдію. Сама люблю вишивати ось ці ікони, ось цю серію жемчужну. Дуже красива. Це від Благовест. Ось така красива, гарна ікона. Так, це слідуючі парні ікони Марійка відшила. Ось такі красиві, красиві. Гляньте, які гарні парні ікони. Дуже красиві. Так, далі. Ось такий пасхальний рушничок. В таких синіх тонах. Дуже гарна робота. Марійка молодець. Як довго ти вишивала рушничок?
10 днів десь. Ну, не більше точно.
О, нічого собі, дивись, як швидко Марійка відшиває. Так. А ще є отака молитва. Ось така красива молитва.
Така робота гарна. Часткова вишивка, дуже гарна. Ось така ікона, таємна вечеря. Чудова робота, дуже гарна. Я вже не дістаю їх з пакетів, але, ви повірте, вона дуже виблискує, дуже-дуже красива робота. Так, а це від Акорнс така красива лаванда. Дуже гарна. Ось так, це якесь вечірнє місто. О, місто ночі, нічне місто.
Нічний місто ночі.
Ось, дивіться, яке красиве, так виблискує. Дивіться, яка красота. Як довго теж відшивала таку роботу?
Давно відшивала, то не знаю, скільки часу я її.
Не пам'ятаю, Марійка.
Да, не пам'ятаю.
Ось таку роботу. Це недавно Марійка відшивала, я пам'ятаю, вона здавала відеозвіти у групі.
Ну, це то маленька робота там.
Ось такі вогні Нью-Йорка.
Ну, буквально за два вечори вона лишилася, там вишивки небагато.
Дуже красива робота. Так, це всі, да? Що?
Да.
Так, то забирай, Марійка.
Бо ще на стінах є там, але
Ми зараз ще покажу Марійкині запаси. У неї запасів, дівчата. Ще є, звісно, в неї вишивка, яка вона каже, на стінах висить, вже знімати ми її, звичайно, не будемо. Давайте подивимося Марійкині запаси. Так, ось така сорочка. Ось така. Це якби
на флізеліні просто.
на флизеліні така сорочечка. Ось такі ікони лежать від Благовест.
То не да.
Такі красиві. Це Марійки. І ось така, а там повторяються.
Угу.
Три одинакових іде ікони у Марійки. Ось такі парні ікони красиві є в Марійки. Вони з бісером ідуть, бачу.
Угу.
Така красота в Марійки є. Такі запаси красиві. Буде дуже гарна також робота. Так. Ось така ікона. А що це за виробник?
Феї вишивки.
Фея вишивки. Ага. Дуже гарна буде робота, дівчата, такі з камнями, буде дуже красиво. Ось така маленька робота. Аполінарія.
То я навіть не знаю, що це таке.
Угу. Красива теж буде. Ось такий годинник. Часткова зашивка. Гарненький. Так, це класному керівнику. Марійка планувала вишити і не вишила, і в мене таке є. Тому що в мене теж є, <laughs> лежать такі, ну не така, але є такі, що для вчителя я так і не вишила. І ось така найкращій учительці.
Угу.
Красива така робота.
Але діти ще вчаться, можеш вишити і подарувати. Ось така робота, це видно, присилалося в подарунок.
Іголочка. Угу.
Ось такий подарунок висилали Марійці. Це, мабуть, від Вірени, чи ні? Ні.
Дана.
Дана? Угу. Тоже красива робота. Так, ось така є схема Марійки.
Та Марічка.
Зимовий замок. Красивий також. Ось така картина буде колись у Марійки. Такий гарний букет. Красивий, красивий. Так. Це не буду розпаковувати, це озеро в серці гір. Така це, мабуть, велика робота, ми вже не будемо її...
Да, вона там складена.
Ось такий кусочок, не хочемо, не будемо вже її розпаковувати. Ось такі запаси. Ну, Марійки, я вам скажу, не маленькі запаси. <laughs> Не менше моїх. <laughs> Так, така подушка красива буде в Марійки. Це заготовка подушинка, така наволочка красива. Це, мабуть, ми дарували тобі на день народження, чи ні?
Ольга Глек дарувала. Ні, не на день народження, це на обмін було.
Це Оля. Ага. До обміну подарунками Оля Глек дарувала такі гарні подушчинки.
Угу.
Дуже красиві. Так, ще ось така є Марійки картина від Бісер Арт.
То карта. Так.
Дуже красива. Буде дуже гарна. Марійка, вишивай.
Угу.
Дуже красива. Так, ось такі троянди у вазі. Також буде дуже красива Марійка робота.
Угу.
Бісер трошки щось лежить Марійки. Ось так. Це ще один пасхальний рушничок, такий красивий. Буде дуже гарний. Так, ось така велика робота «Святе сімейство». Гарненька буде також. І ми зараз переходимо до... А це, Марійка, це що?
Це для іграшок теж.
Давай це ще... А ну, скажи нам. Ой, тако. Так. Це у нас така княгиня Ольги.
Угу.
Такі іграшки. Марійка любить такі вишивати. Ось таке, щось десь подарунок, я знаю, у мене теж десь таке щось було.
А то щось таке. Угу.
Ось такі красиві пряники. Дуже гарні будуть новорічні іграшки. Ось такі великі шари.
Угу.
Марійка такі робила, в неї дуже гарно вийшло. Я щось з такими іграшками не подружилася. Я, до речі, Марійці привезла в подарунок теж такі, тому що я щось їх з ними не подружилася.
Вони дуже класні.
Марійка їх дуже робила гарно. Ось такі красиві, так що, Марійка, будеш мати роботу.
Угу.
Ще така одна. Ми так швиденько передивимося, бо ще в Марійки там є що показувати. Ось така Гарненько, ось такі шари. Ось.
А, це вони таке саме.
Це тако, оці такі красиві.
Це все від барвистої.
Дуже. Ось ці теж дуже гарні.
Угу.
Ось такі йдуть.
Ну, я їх на пінопласті робила всі.
Угу. Ось такі від барвистої вишиванки прикольні. До речі, дуже прикольні.
Угу.
Так. Ну, Марійки їх багато. Віддать Марійці, вони дуже подобаються. Ось такі. Дуже красиві. Ось вони. Так. Ось такі. Красиві, гарненькі. Так, ось такі. Так. Ось такі. Ну, в неї дуже багато бачу їх. Ну, от щось.
І вишитих багато теж є.
Ну, щось вони мені не зайшли. Не знаю чому. Але от дивлюся, ну вони гарні. Ну, я з ними не гралася, не знаю чому. Я більш дерев'яні. Ось такі красиві є. Це все барвиста вишиванка.
Так.
Ось такі красиві. Ось ці такі дуже гарні. Ось такі. Я заставила Марійку всі запаси її дістати. <laughs> Ось такі красиві. Дивіться, які хоче. Ось такі сердечка дуже гарні ідуть, дуже красиві. Ну, на Марійка. Ось такі флажки такі дуже гарні будуть. Ці от теж будуть дуже красиві. Так, це щось, це вже якийсь подарунок щось клали.
А таке щось. Угу.
Так, ось такі два шарика з такими зайчиками. Ось така в подарунок, мабуть, теж, да, клали.
Так.
Ось така Україна. Боже, Україну збережи. Ось такі гарні. І ось такі. Це, мабуть, під чашку щось таке, да.
То, типу, підставка під чашку, да.
Ага, я поняла. Ось така підставочка під чашку. І переходимо до самого такого цікавого, <laughs> да, на закуску.
Солодкого.
Ось такі наші дерев'яшки. Ось така цукерниця в Марійки є. Така красива, красива. Казала Марійка, що це багато що є, що вона до обміну подарунками дарували.
Угу.
Ось така серветниця і насільна перчик. Дуже класна. Так, дякую, Марійка. Так. Ось такі гарні. Ну, взагалі, любов мене. Я до дерев'яшок, я не знаю. Я б їх купляла би і купляла би день і ніч, навірно. Отак, це обложка, вкладинка на паспорт ще Марійки є така.
Так. Ось така. Гарний такий.
Це Яреновське каже.
Ось такі місяці. Це дві одинакових є в Марійки іграшки. Красиві, цікаві. В мене отаких нема таких місяців. Дуже, дуже красиві.
Бісерарт.
Я щось таких не бачила. Ось такі. Це чарівна країна. Ось такі від чарівної країни віночки. Ось такі. Шишечка така красива, прикольна. Ось така шишечка, по дві також Марійки є.
Угу.
Ось така красота. Така зірка. Ось такі, як я вишила нещодавно, місяць, дуже красивий. Ось такий ангелочок. Один і другий, ось третій. Дуже красиві. Так, Марійка туди десь це от, щоб, бо в тебе їх трохи є. Ось такі красиві. Ще ось такі дзвіночки. Ну, взагалі, дерев'яшки це любов, любов моя. Ось такий дзвіночок дуже гарний. Ось такі на пластику ще є в Марійки. Ось такий зайчик. Я щось такої не бачила.
Це теж Ольга Глек мені на обмін до Великодня, по-моєму.
Такий класний зайчик.
Так.
Ось такі красиві. Ось такий снігур. Ось такий снігур віночкові. Ось такий будиночок прикольний. Шарик, ялинка. Така хатинка. Ой, от його взагалі прикольні такі, то на подарунок десь клали від Вотстіч. Такі прикольні, я от таких малесенькі, але такі прикольні вони.
Угу.
<laughs> Цікаві такі, цікаві, ось такі схеми йдуть. Дуже цікаві. Ось такі нам, це магніти, да?
Це магніти, так, на холодильник.
Ось такі, ось така чашка, такі магніти красиві. Бачите, яка вона вже тут назбиралася. <laughs> Ось такий дзвіночок. Ось такий шар. Ну, Марійки немало запасів також. Дерев'яшок, ну, багато, я би сказала, хто, ну, не знаю, то треба, можливо, десь так, як в мене, а можливо і більше.
Багато.
Ось такий гарний тризуб, це брошка, по-моєму.
Так, брелок.
Ось така.
Це вишивка нитками на пробу.
Угу, я поняла, це ниточками. Але це на пластику, да, йде?
Так, на пластиковій тканині.
Ага.
О, ще щось є.
Красиво. Показуй нам, що там ще є. Ось така зірочка.
Такий.
Ось це обкладинка на паспорт. Ось такі метелики, це теж моя любов.
Десь ще один.
У мене теж вони лежать. Все ніяк до них не дійду. Ось такі в мене. А отакі, по-моєму, у мене вже вишитий. Є.
Не знаю, оце. Оце мені дуже хочеться теж вишити.
Ось така красота. Цікава теж.
Так, ну це хай.
Від Бутстіч. Це такі столові прибори.
Столові, до столових приборів, так.
Угу, такі цікаві. Ось такий блокнот Марійки лежить. У мене теж два лежить, теж ніяк руки не доходять.
Це просто обкладинка.
І от така обкладинка.
І ще оце.
І ще ось така це під гроші.
То конверт під гроші ти.
Ага.
А і ще.
І ось такий фартушочок.
Все. Пусто.
Ось це всі Марійкині запаси. Ось таку красоту Марійка має стільки багатства, з яким дорожить дуже-дуже сильно. Дякую, Марійка, що ти нам показала свої запаси. На жаль, не хоче Марійка показатися нам в кадр. Ну нічого, ми колись її вмовимо до цього. <laughs> От, хочу подякувати Марійці. Я сьогодні завітала до неї у гості і ось показала, поділилася з вами цією красотою. Не могла не поділитися з вами. Ви знаєте, як я до когось приїжджаю в гості, я завжди знімаю вишивку, запаси, ось, і показую вам, ділюся з вами. Ось. Думаю, на цьому буду завершувати своє відео. Дякую всім, хто дивився це відео. Ось, дякую Марійці, що показала нам свої всі ці <laughs> запаси, стільки красоти, стільки відшитих багато робіт. А ще, крім того, в неї є на стінах висять багато і рушники, і вишиті подушки є не тільки бісером, а й нитками. Ось, і годинник є відшитий, і ікони, і ключниця.
Ключниця.
Ось, ну, дуже є красивих багато вишитих ще Марійки робіт. Ось. А ще десь бачила, були вишита серветниця, ти десь її відклала.
А во, вона ти її так показала. Оце вона.
Ні, серветниця така маленька.
А во.
Ага. Ось така відшита ще серветниця є у Марійки. Пасхальна така красива. Що ж,
Ще десь новорічна є, вона на кухні, мабуть.
угу. Що ж, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Бажаю всім миру, добра, перемоги. Слава Україні! Всім до нових зустрічей!